двадцять четвертого лютого прокинувся від вибухів і одразу ж зібрав речі, розбудив дружину і кажу, я їду на роботу, хоча і, і у відпустці, але які відпустки зараз? Одразу ж приїхав, почали надходити поранені. В першу чергу привезли, пам'ятаю, доволі тяжко пораненого начальника Де Ес Ен Ес. Одразу ж ми його прооперували. Далі лікарня працювала. Ще до кінця лютого, в принципі, в звичному режимі, але з надходженнями поранених. З дружиною організували невеличкий такий дружній волонтерський рух, військовим домовилися з ресторанами, вони готували гарячу їжу, а ми військовим, що стояли у місті, розвозили, власне, цю їжу, шукали ліки, перев'язувальні матеріали, таке все підвозили, що їм потрібно було, павербанки і таке інше. Ну, власне, потім, коли вже кільце над Маріуполем почало сильно змикатися, наш район також сильно почали бомбити. Ми прийняли рішення переїжджати до лікарні, тому що буквально от уже в наш дім прильоти. І приходилось і надавати першу допомогу з первинною хірургічною обробкою і прямо в під'їзді людям. Приїхали ми в лікарню, поселилися в пустій перев'яз-, перев'язочній, я, дружина та кішка. Майже всі лікарі мого відділення вже на той час десь тиждень повністю жили у відділенні. В лікарні також проживало багато цивільних, тобто переховувалось, тому що або вони залишились без домівок, або дуже небезпечно вже було там знаходитись, тому у підвалах лікарні жили неушкоджені, не поранені цивільні, які, власне, отакі битові потреби, побутові, вони на себе брали, тому готували на кострах і для поранених, і для хворих, і для лікарів, і для всіх. Вода була з колодязей. Вода з колодязей, технічна вода зливалася з труб. Власне, по їжі, ну, на щастя, у нас були запаси вдома їжі і такої, і сухої, і круп, і м'яса в морозильці завжди було. Колодязей доволі багато було, і люди ходили, але, на жаль, і в цих місцях дуже було небезпечно, тому що не поодинокі були обстріли, от, черг людей, котрі стояли просто за водою. У нашій лікарні е, робота нон-стоп не могла проходити, тому що пального для генераторів е, Вже не дуже вистачало. Генератори заводились тільки коли люди до нас доходили, яких, власне, потрібно оперувати. Робота велася завжди, завжди огляди, завжди хтось є на приймальному відділенні або безпосередньо до відділення приходив. Але сказати так, щоб нон-стоп, ні. Банально, тому що вже не було ні швидких, ні можливостей якось доставити хворих. Коли чуєш вихід міномета неподалік, і, власне, через тебе він перелетів, і на сусідній район воно падає. Ти розумієш, що зараз підуть люди, яким потрібно буде оказувати допомогу. Найбільше, мабуть, відсоток – це поранення кінцівок, тулуба, тому що вже малими калібрами, бо дуже поряд це все було, стріляли частіше, тобто це міномети, то не проникні поранення, більшість роботи було в плані первинної хірургічної обробки рани, далі їх перев'язок, але все одно доволі часто траплялися і проникаючі поранення і черевної порожнини, і грудної клітки, були поранення несумісні з життям, коли, казалось би, людина от тільки, тільки що просить її врятувати, але через пару хвилин її вже немає. На жаль, приходилось оперувати і дітей. Ти маєш робити те, що маєш. Власне, зараз працюю по такому ж принципу. Неважливо, яке поранення, але ти маєш дати шанс людині, і ти маєш робити все для того, щоб людина вижила і, можливо, одужала, наскільки це можливо. шістнадцятого березня, власне, зранку ми дізналися про те, що є зелений коридор. Власної автівки у нас немає, тому ми пішки пішли до центру. Волонтери передали про те, що є колони, збираються, власне, біля сумнозвісного драмтеатру Маріупольського, і там можливо спіймати автівку. Але, на жаль, ніхто не хотів підбирати. Люди, ну, це жахливе також видовище було. Люди просто своїх дітей у вантажівки засовували, щоб без них вони виїжджали. Моя дружина тільки відійшла від драмтеатру, ми в ста метрах були, якраз е, скинули авіабомбу на драмтеатр. Залишилися трішки, чим могли, оказали медичну допомогу, кому могли, і дуже сильний обстріл почався ще іншими видами озброєння, тому ми вже втекли з центру, спустилися трішки нижче, ближче до заліз... залізничого вокзалу, і в Однієї сім'ї баба з дідом в останній момент відмовилися їхати, і ці люди забрали нас. Одразу ж на першому ж блокпості почалися проблеми. Дізналися, що я лікар. Ну, власне, я і не брехав, тому що я лікар. Я казав, що я цивільний лікар. От, власне, якось треба було пояснити, чому вся одежа у мене у крові, у багнюці і у всьому, чому тільки можливо, а це моя єдина тепла одежа, що залишилась, і, власне, в ній мені приходилося працювати останні дні, тому що ніякої чистої, ніякої іншої одежі не було. Одразу питали, чи військових оперував, чи дійсно ти хірург. Повністю роздягали, дивилися мої татуювання, звіряли з методичками своїми, чи, чи то не азовські татуювання, чи то не морпіховські. Ну, власне, ті героїчні бригади, що захищали Маріуполь і стояли до останнього. Ми приїхали в Запоріжжя спочатку, там живе брат моєї дружини, десь два тижні ми там побули. Побачили повідомлення, що центру хірургії ускладнень потребуються люди. Одразу ж, як ми добралися до Дніпра, я поїхав до Мечнікова. Ну, власне, це Донецька область в першу чергу, тому що це найближчий путь, це до нас поранені, але там деякі лікарні цивільні ще функціонують. Буває таке, що люди вже ліковані, але їм треба звільняти ліжка, і це по типу евакуації происходить. А буває, що одразу просто з місця поранення до нас. Ми рятуємо надважких поранених, і відсоток врятованих в цій лікарні і нашими лікарями, і суміжними спеціалістами дуже високий. І, власне, виділяти тільки себе мені навіть не хотілося б, тому що тут всі герої, буквально. Але в мене є таке відчуття, що все одно людям, які там, які на фронті, які рятують людей в польових госпіталях, набагато важче. І от, власне, самі герої – то вони.